Знаєте, я прочитав про цю тисячу, президентську тисячу. У мене спочатку посмішка, а потім такий дискомфорт всередині. Посмішка, чесно кажучи, саркастична. <laughs> Саркастична зараз. Не по душі мені це. Може, я помиляюсь, може, я не правий. Бог дарував мені матеріальні статки, і я маю змогу відмовитися від цієї тисячі. Звичайно, розумію, що українцям вона не лишня. І ну, от моя така, знаєте, порада, звичайно, ви її отримуєте, звичайно, ви її використовуєте. Кому дискомфортно, так як мені, візьміть, отримайте цю тисячу і перерахуйте її на Збройні Сили України. А чому в мене такий особистий дискомфорт? Тому що, знаєте, це, як кажуть в народі, дурно пахне, <laughs> знаєте, президентська тисяча. Я хотів би знати, це що у нас президент із власної кишені це дістав, чи як? Чи він взагалі-то з українського бюджету взяв? Ну, якщо з українського бюджету, то це не президентська тисяча, розумієте? Це народна тисяча. Або це податки українських громадян, або це ті кредити, або економічні допомоги, які нам надають наші зарубіжні партнери. То вибачте, а при чому тут президент? Ну, так воно якось трошки дурно пахне. Якщо дурно пахне, то так речі треба називати своїми іменами. Якщо є дія, то має бути якась причина. Я задав собі перше питання, а що таке? Що це президентська тисяча? Що це така щедрість за, за, за чужий рахунок? Знаєте, не просто дурно пахне, а пахне ще політикою, а пахне ще майбутніми виборами. І щось мені підказує, що ми не все, як українські громадяни, знаємо на сьогоднішній день. І, напевно, найближчим часом ми побачимо якісь переговорні процеси за участю третіх країн між Україною і Росією. Скоріше всього, ми побачимо припинення вогню і, скоріше всього, ми побачимо виборчі процеси в Україні. У мене таке враження, що це вже партія «Слуги народу» підготовлює, ну, скажімо так, для себе політичну платформу. Шановні друзі, буду вам вдячний, якщо підпишетесь на мій ютуб канал і, звичайно, залишите вподобайки, запитання, коментарі. Наперед дякую, всього доброго.